Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий ранок.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Попросимо одразу про оперативну інформацію по всіх напрямках, де так направду служать нацгвардійці. Минула доба, як вона минула, що зараз маєте?
Зараз ми бачимо, протягом доби досить активні відбувалися спроби штурму ворога на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському напрямку, Новопавлівському, Оріхівському. Ну, звичайно, що стосується Бахмутського напрямку, це район Часового Яру. Про ті ділянки, де виконують задачі наші бригади, наші підрозділи, можу відмітити, що також досить активно ворог застосовував артилерію, обстріли з ракетних систем залпового вогню, зокрема по східних напрямках. Це 186 обстрілів по наших позиціях і 97 по південних. По східних гвардійці відбили 3 спроби штурмових дій, по південних 2. І, звичайно, з тієї кількості авіаційних ударів, а цієї доби їх було 56, то 3 авіаційні удари це були нанесені по тих позиціях, де виконують гвардійці, зокрема на Лиманському напрямку, і 2 удари – це Оріхівський напрямок. Зараз ми бачимо дійсно, що ворог намагається досить активно діяти і в районі Часового Яру, і це не лише лобові атаки, а, звичайно, також і штурми, спроби штурмів і з флангів, і відносно населених пунктів довкола Часового Яру, які ворог може розглядати як потенційні ділянки, які можуть певним чином забезпечувати його просування в подальшому. Проте, незважаючи навіть на такі спроби штурмових дій, навіть протягом останніх днів, незважаючи на активне застосування авіації на цьому напрямку, ми бачимо, що ворог не може просуватися і наші сили оборони не дають змоги йому закріпитися.
Давайте окремо поговоримо ще про фортифікації. Зараз по Україні зводять ось ці цілі лінії. Що зробили інженерні підрозділи Нацгвардії?
Що стосується фортифікацій, то за останній час, в принципі, сили оборони, де це можна було, досить, скажімо так, намагалися подати інформацію, розповісти. На деяких ділянках навіть намагалися працювати, де дозволяла обстановка і представники засобів масової інформації. Це в першу чергу я маю на увазі щодо лінії фронту. Звичайно, є друга, третя лінія оборони, де ця робота більш могла бути висвітленою. І головна увага – це, звичайно, окрім укріплення безпосередньо самих споруд, це також і мінування місцевості.
Навіть за останні дні в районі виконання задач гвардійцями на Лиманському напрямку, на південному напрямку чимало атак противника вдається нейтралізувати і відбити саме завдяки тому, що в поєднанні із роботою аеророзвідки, в поєднанні з роботою нашої артилерії, мінування місцевості, воно дає змогу зупинити ту раптовість атак, на яку розраховує ворог. І, звичайно, те, що зараз наші військовослужбовці виконують задачі на тих складних напрямках, які в зведеннях ми бачимо, наприклад, той же Авдіївський, Новопавлівський напрямок, більше 20 боєзіткнень протягом доби. І те, що вдається стримувати цю ситуацію, це, зокрема, і заслуга того, що є укріплені позиції, які ворог намагається зруйнувати, звичайно, завдяки використанню авіації, тому що ми бачимо, що навіть за час повномасштабного вторгнення взагалі на авіаційний компонент ворог робить досить значну ставку.
Західна допомога, яка має надійти, яким чином вона вплине? Ну, я розумію, що ми всього не можемо знати, але бодай в основних рисах, як це вплине на ситуацію на фронті і в Нацгвардії безпосередньо?
Що стосується безпосередньо підрозділів Національної гвардії, то я можу відмітити, що в першу чергу це посилення артилерії, посилення засобів протиповітряної оборони. Звичайно, для держави це і, скажімо так, захист наших міст. Але що стосується лінії фронту, то, звичайно, досить важливим є і насичення артилерійськими снарядами лінії фронту, тому що ми говорили часто, що на деяких ділянках ворог в 5, а то й в 10 разів має перевагу в артилерії. І друге, це, звичайно, боротьба із ворожою авіацією, це засоби ППО. І засоби ППО – це також боротьба із безпілотними літальними апаратами ворога оперативно-тактичного рівня, які за останній час ворог намагається застосовувати не лише вздовж лінії фронту, а й навіть заходити намагається далеко за глибину наших тилових позицій для того, аби проводити аеророзвідку. І, звичайно, що робота підрозділів протиповітряної оборони, робота засобів РЕБ, яка спрямована для нейтралізації і цих загроз, вона досить важлива. І я можу відмітити, що вона проводиться, звичайно, і проводилася й до цього. Проте її масштаби мають бути нарощені, і навіть за останні дні на Оріхівському напрямку наші підрозділи вдалося посадити безпілотник оперативно-тактичного рівня «Суперкам», незважаючи на те, що ворог говорить про його надзвичайну стійкість до РЕБу, проте, скажімо так, і взаємодія різних підрозділів, комбінація засобів РЕБ, яка використовується навіть зараз нашими підрозділами, вона дає змогу досягти таких результатів.
Дякуємо вам за те, що окреслили оперативну ситуацію. Руслан Музичук, нагадаю, речник Національної гвардії України, з нами на зв'язку.